Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок хвилин. Неділя. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які руйнують нашу країну зсередини, допомагаючи продажним корумпованим бидло держслужбовцям перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони вважають, що купили всіх, або куплять всіх, але не всіх. Бо є люди, яким не байдуже їхня країна і майбутнє їхніх дітей. І які хочуть, щоб вони прожили краще життя, ніж їхні батьки. шістдесят чотири.
І цих всіх покидьків, яких підсилили в ці незаконно збудовані новобудови і продовжують підсилювати. Я зневажаю, бо вони останні роки заважали мені законним чином, законними методами боротися з корумпованим бидлом, з корумпованими держслужбовцями і держслужбами нашого продажного корумпованого міста і області. Бо робили все, що їм накажуть їхні хазяїва, які заволоділи їхньою свідомістю.